Наприкінці вересня та на початку жовтня на українців очікує аномальна тепла погода, хоча на більшій території нашої країни йтимуть дощі. За прогнозами синоптиків, вже 29 вересня максимальні значення виявляться в районі плюс 18 плюс 23 градусів, а у південних та центральних областях температура підніматиметься до літніх плюс 24 плюс 28 градусів. Опади в цей день очікуються на правобережжі України, а на лівобережжі буде сухо. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 30 вересня, внаслідок проходження малорухомого атмосферного фронту у більшості областей очікуються невеликі, місцями помірні дощі. Температура повітря вночі підвищиться до плюс 11 плюс 16 градусів, а вдень буде плюс 18 плюс 23. У центральних, південних та східних областях встановляться літні показники на рівні плюс 23 плюс 28. На вихідних 1-2 жовтня утримається аномальне тепло, на півдні спекотна погода. Разом з цим посилиться і циклонічна діяльність. Атмосферні фронти із заходу принесуть дощі різної інтенсивності на більшу частину території України, прогнозують синоптики. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!